Цього липня до готелю прибула одна особа, на візитівній картці якої стояло мадам Елоїза Дарсі Бомон. Мадам Бомон була якраз такою гостею, яку особливо люблять у готелі «Лотос». Витончену вроду аристократки пом'якшувала мила привітність, що одразу ж обернула весь штат готелю у її рабів. Ця пречудова гостя рідко покидала готель. Її звички цілком узгоджувалися з правилами, заведеними в готелі «Лотос». Щоб зажити геть усіх його розкошів, потрібно було відкаснутися від столиці, забувши про неї зовсім, ніби вона десь далеко-далеко. Хоч мадам Бомон була одна в готелі «Лотос», вона все ж мала величний вигляд королеви, яку саме її високе становище робило самотньою. О десятій вранці, сидячи за сніданком, вона, свіжа, мила, ніжна й привітна, м'яко ясніла в напівтемній їдальні, немов квітка жасміну присмерку. Але особливо прегарною мадам Бомонт була під час обіду. Сукня на ній була прозора та легка. Дивлячись на цю сукню, ви мимохідь починали думати про Париж, рапіри та гру в рулетку.
Один долар вісімдесят сім центів. Це було все. Із них шістдесят центів монетками по одному центу. Вона відвойовувала кожну монетку, торгуючись з бакалійником, зеленярем, м'ясником так запекло, що аж вуха палали від мовчазного осуду її скупості, викликаної надмірною заощадливістю. Дела тричі перелічила гроші. Один долар вісімдесят сім центів. А завтра Різдво. А що й було робити? Хіба впасти на стару, подерту, маленьку кушетку та й заплакати. Так Дела й зробила. З цього маємо дійти повчального висновку, що життя складається зі сліз, зітхань, усмішок. Причому зітхання переважають. Дела перестала плакати і провела долонями по щоках. Вона стояла біля вікна, сумно дивлячись на сірого кота, який прогулювався по сірому паркану у сірому дворі. Тільки долар і вісімдесят сім центів, щоб купити подарунок Джимові. Вона місяцями економила буквально кожен цент, і ось це все, що вдалося зібрати. На двадцять доларів далеко не заїдеш. Витрати були більші, ніж вона розраховувала. Витрати завжди більші. Тільки долар і вісімдесят сім центів, щоб купити подарунок Джимові, її Джимові. Багато годин провела вона, роздумовуючи, що б таке йому подарувати на Різдво. Щось особливе, рідкісне, коштовне, щось хоч трохи гідне високої честі належати Джимові.